Доброго ранку, любі дітки! Відгадайте загадку. І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Так, це собака. Дуже давно собаки живуть поряд з людиною. Собака – вірний помічник людини з давніх часів. Собака ходить з людиною на полювання, допомагає в господарстві. Собаки допомагають пастухам випасати баранів у полі. Собаки рятують людей у воді або під час пожежі. Собаки знаходять міни, як знаменитий пес Патрон. Собаки бувають різних пород – великі, маленькі. Людина піклується про своїх друзів собак, годує, вигулює, лікує. Давайте ми з вами сьогодні зліпимо собаку. А якого вона буде кольору, ви оберете самі.
Щоб зробити собачку, нам потрібно пластилін і стека. Я взяла, у мене буде руденька собачка, тому взяла пластилін такого кольору. Для того, щоб зробити, нам потрібно декілька частей. Одна велика, поменше, ще менше і маленька. Я розподілила. І пластилін чорного кольору. Беремо великий шматочок, розкочуємо його. Ви вже вмієте розкочувати. Беремо стеку і розрізаємо навпіл з одного краю та з іншого. Тепер вигинаємо і робимо собачці лапки, притискаємо. Робимо з одного краєчку лапки для собачки і з іншого. Трохи витаскуємо. Зробили лапки і поставили нашу собачку майбутню. Тепер беремо шматочок іще один, скочуємо його і витягуємо ніс для собачки. Ось так притискаємо і витягуємо ніс. Також будемо робити собачці вушки. Теж прищіпуємо і витаскуємо одне вушко та друге вушко. Ось така голова у нас вийшла собачки. Тепер треба зробити для собачки шийку. Беремо маленький шматочок, його трохи скочуємо і притискаємо до тулуба.
Тепер трохи зглажуємо, щоб вона щільно притиснулась до тулуба. І ставимо нашу голову. Трохи притискаємо. Так, залишилось зробити нам хвіст. Беремо шматочок пластиліну і робимо собачці хвіст. Ось такий хвіст.
Нам залишилось зробити тільки оченята собачці. Для цього беремо чорний пластилін, скочуємо маленькі кружечки. Один маленький і другий маленький. І ще у собачки буде ніс. І ще ніс. І притискаємо, робимо стекою, робимо отвір стекою, один другий. І робимо оченята з одного краєчку і з іншого. І нос. Ось такий. Ось така гарна собачка у мене вийшла. Чекаю ваших собачок. До побачення!